Добрий день. От сьогодні відео на таку тему е, про коней, які спокійні чи неспокійні, е, такі слухняні чи неслухняні. От я йду зараз до своїх коней. Коли я йду до них без оцих таких принадь, кантарка, вірьовочка, щоб їх зловити, да? То вони ж це теж розуміють і вони бачать. І вони спокійно мене чекають, підпускають. А коли я от іду, вони бачать уже з вірьовочкою, а це значить, що я їх буду ловити, щось заставляти робити. І ось вони раз розвернулися і потихеньку втікають, відходять від мене. В роботі, так як і, як кажуть, боєць або побратим в бою, тільки в, в, в цьому в бою можна зрозуміти, хто поряд з тобою. І так само з кіньми. Тільки в роботі, в, в подачі якихось завдань і подивитися, як вони виконуються і так далі, можна зрозуміти, який, який кінь з тобою. То, точно так себе ведуть і собаки. Тобто, якщо ви йдете на прогулянку з собакою, і вона, знаючи про прогулянку, сама е, рветься перша в калітку, то це не ви собаку вигулюєте, а собака вас. Просто ви е, цього не розумієте. Розумієте? Ось так. А від цього далі, в якихось критичних ситуаціях, та сама собака буде вести себе так, як будто би вона лідер не будує. От зараз я спробую Ясміну, вона зараз уважно все це слухає, я зараз спробую її зловити, побачимо, чи вона мені піддасться. Бо Ясміна ось така, що любить попротивитися. Хорош, Ясмінка, молодець. Ну, чого? От чого, бачите? От вона любить з перших цих таких хвилин трошки не попокорятися. Я думаю, Марта з них буде сама вже зріла, яку я теж не ловив уже неділі дві, навірно, я з ними не займався. Але я думаю, Марта вже з висоти свого досвіду розуміє, що втікати від якби господаря від лідера то таке трошки дурне заняття, і воно неповагу, да, висловлює. А Марта хороша. Да. Марта в нас більш-менш таким не займається. Молодець. Хорош. Молодець, Марта. Пішли. Ось коні повинні восприймати це як нормальний процес. Тобто, да, є час на прогулянку, є час на прогулянку, а є час, де треба, хорошо, де треба покоритися і треба виконувати. Марта. Ну, хорош. І треба виконувати завдання. Да? Марта, хорош. Ось бачите, вона якби поначалу трошки таке, в неї мозок пропонував їй, а може все ж таки піддатися інстинктам і втікати. Але ось в цьому і заключається досвід і наявність уже можливості мислити. Бо вона вже знає, вже в нас було, що ця бігатня ні до чого не призведе, я якби буду на своєму настаювати і тим чи іншим шляхом її спіймаю. То для чого даремно тратити свою енергію і час? І ось вона робить вибір, що краще послухати, але кінь ніколи не повинен пошкодувати теж про те, що він вам повірив, да, і довірився. Лідер повинен бути послідовний і навантаження треба давати їм поступово. Тобто навіть якщо ми поймали, ми все рівно повинні дати можливість їхній психіки заспокоїтися. Можливо, коли вже спіймали, потім тільки пригостити чимось. Не до, а після пригостити, да? Тобто, щоб вона знала, за що її пригощають. Не підманюють, пригощають, а потім ловлять. А, наприклад, зловили, а потім пригостили. Тому що є за що, да, Марта? Так. Ну і підемо трошки позаймаємось, я покажу коротенько ще таку тему сьогоднішнього ролика, який мінімум навичок повинен мати кінь, щоб бути, щоб господарю з ними було легко.
Умничка. Молодець. Молодець. Бачите, навіть я кобилу відпустив, а вона не спішить від мене втікати. В принципі, вона, мабуть, чекає, що я дозволю їй піти. То значить, то значить, їй було непогано зі мною. Ось це кінь, який знайшов лідера.
А зараз ми підемо і зловимо когось із цих двох неслухняних, які одна іншу підбадьорює і втікають всі разом. Молодці. Молодці. Бачите, що вони роблять? Шукають захисту у Марти, втікають. Треба розуміти також, що якщо навіть кінь дає на себе сідати, да, це не означає, що кінь так само себе поведе спокійно на волі, і не означає, що так само він себе поведе при якихось зовнішніх подразниках. От для цього ці заняття, які треба з конем робити, різні, вони для того, щоб створити коню такі умови, які можуть, і, і щоб він до них адаптувався, які можуть десь в перспективі вам зустрітися в реальному житті. І щоб це не було потім трагедією, да? Що ви думаєте, що ж мене такий коник, я на нього сідала і возив мене навіть без вуздечки там по дворі, а потім якось біля озера я сіла, там злетіла якась птичка, і кінь потеряв голову і мене скинув і поламав, да? Хорош, хорош. Ха, Ішка, ну, молодець. Трррр, трррр. Молодець. Розслабся. Молодець. Тобто, бачите, коли до коней підходиш, я от підійшов, трошки постояв біля них, поговорив, їх емоційний стан понизився, і вони перестали втікати.
Хоча на початку втікали. Тому не тр-, тому оце є ще теж велике значення проводження часу з кіньми. Не тільки підходити, ловити і щось робити, да, відразу. Так як тим більше я казав, що за три секунди практично кінь якби забуває і вже не зв'язує ці е, такі е, собиття, які відбуваються. Да? Тобто, якби я зараз поспішно підійшов, зловив і протягом трьох секунд зразу повів щось робити, у коня це логічна цепочка, і надалі вона в нього закріплюється. Ага, він зараз прийде, мене зловить і поведе нагружать. А якщо я зробив розрив, от я підійшов до них, постояв, да, більше трьох секунд умовно, тобто хвилинку постояв, побалакав, вони вже не зв'язують підход з ловлею. Далі я потихеньку підійшов, зловив, ну, надів вуздечку. Вони вже не пов'язують підхід з ловлею. Далі я от зловив і теж постояв хвилинку, дві, їм комфортно, я з ними балакаю, чухаю. Вони вже не зв'язують і далі підемо працювати, але вони вже не зв'язують ловлю з подальшою роботою. Тому що була перерва спокійної, спокійності якоїсь. Да?
А ось вам приклад, як такими вправами ми знаходимо дирки і прогріхи в навчанні, і прогріхи в їхній психіці. Ви бачили? Кобила була спокійна практично, да, і не боялася штуки. І вдруг якусь секунду десь щось не по накатаній, так як вона звикла, і все, ви бачили, що з нею произошло. От для цього треба займатися, щоби у коня виявляти ось такі моменти різні і адаптувати його психіку, випрацьовувати впевненість, щоб не було ситуацій, які призведуть до трагедії. Чому так відбувається? Не все те, що кінь витримує просто стоячись, да? Він напружений може бути. І він може стоячи напружений витримувати це все. В русі він уже буде від цього в жаху втікати. Може втікати, розумієте? Тому, ну, це їхня така природа. Це все треба знати і читати. Так? Тому я кажу, що не завжди кінь, який спокійно щось там восприймає, стоїть. Якщо ви з ним цього всього робити не будете, будуть сюрпризи, будуть трагедії. Молодець. Молодець.
Молодець. Молодець. Ай. Молодець. Аїш. Ай. Молодець. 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 Шага. Молодець. Молодець. Шага. Шага. Молодець. Молодець. Шага. Молодець. Ось я і зловив Ясмінку. І зараз з нею покажу, що вона вміє. А вона вміє, у мене, мені здається, вона сама така ніжна і саме гарно все виконує. Значить, більше того, я скажу так, без оцих вправ, без оцих таких пошуку провалів у вихованні і закриття таких дир, да, які у нас за Аїшою проявились, ну і у всіх вони потрошку є коней, то навіть без оцього я вам скажу, що небезпечно сідати на коня верхи.
Бачите, наскільки ідеально вона слухається. Як шикарний повнопривідний автомобіль. Молодець. Молодець. Давай.
Бачите, вони теж є. На кроці ще більш-менш, а на рисі паніка. Хорош. Молодець. Молодець. Кроком. Молодець.
Назад. Да. <laughs> І ти заслужила морквинку, да? І ти в мене заслужила морквинку. Давай подивимося, як ти будеш без цієї недоустка цього, як? Ага, моя хороша. Що, втічеш від мене чи ні? Замучив я тебе. Замучав. Замучив чи ні? Замучив, да? Чи ні? Ясмін. Ясмін, пошли. Молодець.
Успіхів вам у взаєм... та взаєморозуміння своїми кіньми. Дякую за увагу. До побачення.